І так, вітаю! Сьогодні ми з вами подивимося на нерівності з однією змінною і чим вони відрізняються від рівнянь. Якщо раніше ми з вами розв'язували найпростіші рівняння до квадратних, тобто самі прості лінійні рівняння, у нас завжди з вами був стандартний алгоритм. Прибрати дужки або знаменники, якщо є, числа до чисел, невідомі до невідомих, скоротити подібні і потім те, що у нас є як добуток, поділити на те, що у нас є як відомий множник. А в нерівностях з однією змінною цей алгоритм працює ровно так само. Яку б нерівність ми не побачили, наприклад, третя нерівність, так, ось 1 поділити на х менше 9, ми робимо ровно те ж саме. У нас вже тут нічого розкривати не треба, нічого переносити не треба, у нас вже все зібрано, у нас останній етап, нам треба лише 9 поділити на 1 третю. Х менше 9 поділити на 1 третю. Нагадую, що коли ми ділимо на якийсь дріб, немає в нас ділення на дріб, ми його завжди перетворюємо на множення, перевернувши цей дріб. У нас виходить, що х менше 9 помножити на 3 перших, або просто 9 помножити на 3. Х у нас буде менше 27. Тобто ми так от робимо цю всю штуку, наче як будто було прирівняння, ми вже все вирішили, але це нерівність. На нерівності ми тут не закінчуємо, тут починається новеньке, новеньке, а новеньке тут починається в шкалі числовій. Ми ставимо нашу шкалу і дивимося, що у нас за нерівність. Нерівності у нас, як ви пам'ятаєте, бувають строгі і не строгі. Це нерівність строга, там, де просто більше або просто менше. А нерівність не строга, це коли там ще й дорівнює появляється. Якщо нерівність строга, у нас точка отака от виколота. Тобто там можна така як дирку поставити. Ну, або в зошиті там можна, щоб красивіше виглядало, да, спочатку поставити її, а потім стрілочка туди-сюди. Числа пишемо зазвичай під нею і дивимося, в яку сторону показує стрілочка. Показує вліво, туди і ведемо цю штуку. Хова. Це значить що? Що відповіддю нашою будуть всі числа, які у нас йдуть зліва направо, всі в цьому проміжку. І коротко це записується отак, що х належить проміжку. Нам, от, ну, наприклад, нам в минулому році подивилися, що таке проміжки. Від чого до чого? Завжди зліва направо. Зліва у нас отам, там, де оцей ротик відкритий, там безкінечність від'ємна. От ми так і пишемо. Мінус безкінечність. Трошки некрасиво дужку написав. У безкінечностей, неважливо, якої від'ємної чи додатньої, завжди кругла дужка. І до 27. І отут уже, якщо у нас точка виколота, у нас також кругла дужка, бо ми її не беремо. Ну, ми до неї, ну її не можна брати. А якщо була б точка у нас, ну, це ми, до речі, подивимося там, там буде квадратна дужка.
Далі йдемо. Та ровно те ж саме, да, начебто ми бачимо рівно те ж саме, мінус 7х більше, ніж 14 п'ятнадцятих, наче теж нам треба поділити 14 п'ятнадцятих на 7, да, у нас, щоб у нас був х, і ми 14 п'ятнадцятих ділили на мінус 7. Але ми в нерівностях, в рівняннях це прокатили, було все шикарно. Ми згадуємо в нерівностях, коли ми множимо або ділимо на від'ємне число, ми знак нерівності міняємо. Отак от ділаємо. І в цьому випадку далі вже все як завжди. Просто не забули поміняти знак, бо маємо справу з множенням з діленням від'ємного числа. Х менше. Пам'ятаємо, опять-таки, можемо нічого не ділити, можемо перетворити множення, сімерку перевернути як одну сьому. Щоб у нас було 14, множить, множить, 1 сьома, 15. І так ми можемо дуже класно сократити. Тут двойку, тут одиничку, щоб у нас був х менше мінус 2 п'ятнадцятих. І знову схема та сама. Знову у нас нерівність строга, точка виколота, мінус 2 п'ятнадцятих. Стрілочка знову показує от сюди. Х належить, знову ж там сама ліва мінус нескінченність, мінус 2 п'ятнадцятих, знову кругла дужка або виколота точка. І 13. 12 плюс, я ж не на що його переписую. Ми бачимо, що тепер у нас вже є хоч якісь дії. У нас ікси зліва і справа. Ми зазвичай звикли, щоб у нас ікси були всі зліва, але тут в чому проблема? Тут проблема в тому, що у нас, якщо ми все будемо вліво, у нас будуть від'ємні ікси, ми будемо міняти, ви вибирайте, як вам зручніше. Нормально вам прибрати мінус двойку, і ви точно впевнені, що ви не забудете поміняти знак нерівності, ділайте так. Не хочете мучитися зі знаками, будь ласка, можете робити навпаки. Але ми, щоб, наприклад, щоб вам було зручніше, я рекомендую, щоб у вас завжди ікси були зліва, а числа справа, тоді у вас буде стандартний алгоритм. Якщо вам важко альтернативи шукати, краще йдіть по стандартному алгоритму, так ви точно не запутаєтесь. Тому ми так і робимо. Ми 4 ікса сюди переносимо шестерку, не забуваючи поміняти її знак. Туди переносимо дванадцятку. Тоже не забуваючи поміняти її знак. 4х мінус 6х мінус 2х і мінус 12. І тепер нам треба знову ж таки мінус 12 поділити на мінус 2. Ми знову ділимо на від'ємне число. А значить, знак нерівності змінюємо на протилежний. 12 дуже гарно ділиться на двойку, мінуса пропадає, бо мінус на мінус плюс. І у нас виходить тепер уже, от перший раз, як ви бачите, у нас нерівність не строга. А значить, точка буде зафарбована, бо шестерку нам можна брати.
І ми бачимо, що у нас ось сюди пішло все. Поки що такі штриходи хочете робити, щось не робіть, це нам далі треба буде, але завжди, щоб ви як ото звикали потихеньку, що їх можете так робити, можете зафарбовувати. Не хочете, можете просто робити отак. Нічого такого страшного нема. І ми бачимо, що у нас х належить від мінус нескінченності до шестерки і квадратна дужка. Квадратна, бо шестерку ми включаємо. І так можна собі запомнити. Зафарбована точка. Квадратна дужка, а значить було дорівнює в більше або в менше. Кругла точка не зафарбована, кругла дужка, і значить не було дорівнює. Усе.